Доброго ранку, мої любі малята! На цьому тижні ми з вами відзначали велике свято. Яке ж це? Дійсно, це Новий рік. А яке свято було перед Новим роком? Правильно, це Різдво. На свята люди багато що використовують, щоб прикрасити свою оселю, зробити її нарядною та затишною. Вішають віночки на двері, ставлять прикрашену ялинку, стіл прикрашають нарядними скатертинами і іноді запалюють гарні святкові свічки. Але, малята, чи можна гратися зі свічками? Правильно, не можна. А чому? Чим небезпечна свічка? Тим, що вона може і пожар спричинити. Або і опік, тому з ними не можна гратися. А сьогодні я пропоную зробити гарну новорічну свічку. Але спочатку я вам пропоную розім'яти наші пальчики та підготувати наші ручки до роботи.
Новий рік, Новий рік, він стукоче до воріт санками, ковзанами та сніговиками. Ура! Ой, як гарно в тебе вийшло! Давайте ще раз спробуємо. Новий рік, Новий рік, він стукоче до воріт санками, ковзанами та сніговиками. З Новим роком! Ура!
А для роботи нам знадобляться аркуш паперу і ось такі деталі: серветочка, клей та пензлик. Беремо червоний прямокутничок та складаємо йому гармошкою. Це буде наша свічка. Беремо пензлик та клей і намащуємо верхню частину нашої свічечки та нижню. Перевертаємо нашу стрічку білою стороною до аркуша паперу, а до себе кольоровою та приклеюємо до аркуша. Ось так серветочкою притискаємо, щоб вона дуже добре приклеїлася, і прибрати зайвий клей.
Тепер у нас є ось такі листочки. За допомогою них будемо прикрашати нашу свічечку. Нанесіть клей по всій поверхності листочка та приклейте його знизу, справа або зліва від свічки. Так само зробіть і з другим листочком. А ще у нас є ось такий бантик. Його ми приклеїмо посередині нашої свічки між листочками. Діти, а чого ж не вистачає нашій свічці? Правильно, вогника. Для того, щоб наша свічка загорілася, давайте ми з вами приклеїмо їй вогник. Подивіться, ось така гарна, святкова новорічна свічка у нас вийшла. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення та до нових зустрічей! Буду чекати на фотографії ваших робіт.